А? Ванюша подогнал.
Чебурашка?
Чебуратора, бля.
Супербабочка, да?
Да.
О, тебе прибор новий сьогодні. Та ти
Ну так а як? Сейчас хотя тяну.
буржуй?
И понеслась. Пятака на 70 сантиметрів, казав Влад, бачить. А что у тебя глубже видит, а у меня не глубже?
Ну що, привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс, холодний морозний ліс. Зранку було мінус 7, зараз, мабуть, десь мінус 5, мінус 6. І в мене перший сигнальчик, воно вже Серега кричить, що у нього гільзи, і в мене гільзи ППШ. 43-й рік. Ось така. Що, ходимо, дивимось. Так, ще одну гільзу від ППШ підняв. Коротше, тут ось бачите, що окоп. Окоп, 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 окоп. Туди вниз, тут ціла куча низка цих окопів. Коротше, буду зараз топати в ту сторону. Так, тут всі набігли в кучу.
Це ще гільзи можна собирати, якщо там.
Гудзик школьника. Ось такий. Копнув першу монетку. Говнорадяник. 10 копійок, 1981 рік. Йолки-палки. Ох, як сонечко шурує. Так. Осколок мідний попався. Било, звісно, красиво. Ось такий важкенький він досить. Ідемо далі.
Нема нічого. Так можна відмочити і буде такий, що. Это.
Будеш гриби ходити собирати, на.
Да. Я гриби так викручую.
Перейшли в друге місце, тому що там одні гільзи, коротше, настріли, осколки мідні. Ну, коротше, війна не цікаво. А те, що там нормально було, то його вже давно вигрібли. Так, копнув тільки що на новому місці ось такий ножик. Колись був з дерев'яною ручкою, прикольний, ну старенький ножик. Пластик. Це, походу, пластик. Тут ось така шпичечка осталась від нього. Ну що, що є, то є, йдемо далі. Денежка, денежка. Так, а ну ходи сюда, денежка.
Бабло. Ну що там, капустянка?
Да, капуста.
Одна копеечка, да?
Угу.
Ну така що, ну, конечно.
Ну сам факт.
А я ось со штика підняв таку шляпу.
Кислейшу.
Кислейшу, ось диви-ка.
Не видно ніфіга.
Ось все. Там кісти і 2 копієчки. Патрона викинув.
Нормально. А що це таке? Це
Глибоко. Якась типа петліця була може.
прикольно.
І таке це. А це ось бачить. Бачить цвітне, але причорня, але ж ось бач, кусок меді тут чорний.
Це поясок. Що, еще, да? Еще один. Йоу, йоу, клас. Ого, шайба. Тут ще більш-менш рельєфи нормальні. 2 копійки капуста ЄМ. Рік 1800. Ого.
1800, короче. Там воно ще риє. Ще одна, ще одна, а ну.
Та ні.
Ні?
Ні. А що ти думаєш, ні? Ні. Поясок? Ні, ну так а що? А то у мене диви бронза взагалі.
Да, поясок від снаряду.
Фу, Вова, всі свої доброти.
Ще одну знайшов.
Ні, тут.
Це вже сируна знайшов ти, походу. А ну.
Ручка. Та ні, диви, тут рельєф є. Куриця так собі, а
Да.
третя.
Та все, капець, сказочно багато.
Це на всі, Андрюха, на обратному путі беремо мороженое. 76. Вона закопана.
Там ще одна лежить.
Андрюха, вона глибоко відносно. Вона десь на півштика як мінімум. Ну, у мене показує.
Знаєш, копає як трактор, блін.
У мене показує. Так а що там медь, що її? Залеть чи що?
Я кажу, що в тебе енергії до хіра, блін.
Так а я сьогодні ще не копав.
О, о, як трактор.
Дивись, які дурі, блін. Диви, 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 як риє, блін.
Та тут ще ж это, корінь диви.
Як трактор.
Ну вже ось.
Провіряй піном. І все один.
Це копейка, да?
Клад сируна.
Копейка.
Цілий клас.
Трохи. А ні, двушка може бути.
Та двушка, двушка, полю.
Ні, так вони там різні є монетні тварини. Та не загортай, пікай ще.
Капусточка, блін.
Там може бути легко.
Блін, сонце.
Ну хоча б мало води був.
Херово. Видно, блін, де те сонце? На контрасті. О, на сонечко виходжу. О-о.
Є ще, да, Андрюх?
Каже, ще єсть.
Я скажу.
Нормально. Оце сирун сьогодні, блін.
Або розсипуха кошик, ба?
Ха-ха, клас.
Там одна, тут одна.
Рой, рой!
Вона в стороні, не.
Бач, Андрюха, як буває. Дядя Вова тобі сказав, куди йти.
Лапи загребущі, ти бачиш? Ну, ось все, диви. Зеленушечка. Ой, ой. Тоже диви, та хороші.
О!
Та ні, це розсипуха. А може, ну, пікай ще, що ти спрятав.
Ще одна.
Ну, я і
Щас об штани витру, блін.
В одній ямі.
Так, я мішаю. О, сонечко хорошо.
Ото надо, вони можуть у стопки бути. Андрюха, вони можуть бути у стопки, то можуть у черніну кидати.
Копейки.
Да, Вовчик, чи ні?
Я не думаю. На інших приборах може да, но не тут. 1800.
Так вони всі течуть.
1800. Та цим, блін, на що ти її сієш? Піном провір.
Так там немає ще.
Та вона в ямі, навірно.
А ну давай свої.
Ось ось.
Еще одна.
Це меншенька.
Меншенька.
Копеечка, або може бути деньга.
Кислейша, бля.
Я думаю, Олександровський період це може бути. Да, з куркою копейка.
Она меньше сразу видно.
Сонечко, сонечко. Ну, прикольно.
Семен Семенович, риє, риє, тут провіряй. Ходи, ну корчувати, Андрюха, дерево.
Тут герб якийсь другий.
Еще.
Там ще есть.
Ось сюди далі. Це треба розкопати тут. Воно тут.
Ще. Да?
Копейка.
Ну, ще да.
А все, там всі цілий клад, блін.
Бач, як її земелька видавлювала бідолагу. Ну, вона ця під верхом була. Де як вигнута.
Да, земля давить, давить.
Ну, бач, ці дві тут були, ці три тут були, виходить. А може щось було. А що я тільки, як він мене виключений.
<laughs> Така випукла, блін.
Земля видавлювала, земля мерзла, поняв, влага, і воно його гнуло нах. Я на хуторі так.
Під морозами.
Я...
Ще один. Двундель.
Капуста.
Капусточка, сейчас я її об ноги витру, блін.
На, тримай, на борщик, на борщик.
На борщик капуста. Опять ніхера не видно, блін, надо на сонце виходить, щоб вам показати щось. Да, капусточка. Капусточка. Каже, ще одна. Ти сьогодні вообще вже, блін. А ну, достав, ні? Чи не достається?
Блин, не вона.
Що, гільза?
Це патрон цілий.
Патрон. Мосина. Трехлинейка. Ну, тоже хорошо.
Глубоко. А патрон.
Тоже хорошо.
В сборе.
Який німець?
Не.
А який?
Та трехлинейка, блін. Ось тільки що своїм прибором СДР-детектор пробив ті самі ями і був ще один сигнал, а квазар F3 не побачив.
Ну да.
А тя-тя-тя-тя. Так. Ще один.
А наш не видел. Мы ж тут били все.
Ну, це тут вообще рельєф і огонь. 1823 рік. Рельєф бомба вообще, блін. Даже на щиту там щось видно.
Нашли.
Ще одну підняли. Неподалеку. І знову, блін, сонця мало, погано видно, блін, воно чернить. Але вбита, на жаль. Ну сам факт, з цієї сторони ще більш-менш.
Да. Головешка від снаряду. Такий алюміній. Ну і тут, мабуть, розірвало, бо я вже два таких кусочка знайшов, а це вже більш-менш ціле. Так. І в моєму сьогодні домі буде щастя. <coughs> Так. Що у нас, двушечка тут или однушечка? Сейчас трошки почищу. Так, двушечка. І рельєфчики класні. Гарний рельєф, конечно, бомба. Почищу, буде вообще огонь. І з цієї сторони. КМ-ка, двушка. Та двушка така сама. 1800. Какой-то. Так, 1800. Короче, чистить надо, не хочу я її дерти. Рельєф бомба, конечно. Так, бронзу висипав ось такий шматочок цікавий. Чогось. Сонечко. Бачите, з такими насічками. Щось воно було дуже-дуже таке цікаве. А що? Не зрозуміло. Наче не обломок, а може і обломок від чогось. Бачите, щось там було всередині. Ну, така цікава штучка. Досить цікава. Бронзяшечка. Що ти кажеш, йомкость якась там чи що?
Чавун, блядь. Чи пустий, чи ні? Що там ще воно?
З золотом? А ну.
Ну, хай буде золото, я не проти. Та головне, щоб не бронза, щоб я його не покосив.
Так ну ти винімай, наверное, руками давай, чи обкапувати з другої сторони, блін.
Та не можу. Не можу.
Глек, да? Ні, тяни акуратно.
Та хочу ж розпушити трохи.
Та він боком ще лежить, блін.
Де цей корінь щас?
Підожди, стоп!
Та я ж...
Стоп, руки.
Що? Та ні.
Що це? А, це цей.
Та то...
Мені показалось зелене, блін.
Зелено там.
Пішов?
Фу-фу-фу. Щось там є накрите. Ось сьо, диви.
Та винімай, блін, спочатку глечик, а потім дивись.
Опа-пана! І що там?
Мусор, блін. <laughs>
Стекло. Флецик. Флецик не знаю, старий.
Поки не туди не ложи, да, в яму не кидайся. Це якась скотина мусор зарила, навірно, падло.
Ну так а що зробимо?
Проволока алюмінієва, ключ.
Мідь. Мідяха.
Підожди.
Це якесь. Не знаю що.
Це ключ. Та акуратно, не тряси сильно. Та да.
Стекло якесь напіння.
Жесть.
А так все красиво начиналось, да?
<laughs> Да, блін, а це ж визваний.
Ех, давай положим, хай ще хтось вириє.
Та підожди, ти яму прозвони, може там ще що є.
Та нема, ну що там.
Мідна проволока, да?
Да. Прикинь, Слава, ще й накритий, думаю, неужели? <laughs> Накритий оцею кришечкою, бля.
Тут якісь ось ключі були старі.
Все яке то, а там бух, поняв, стекло.
Ось о. Слава, о чого ця хрень? А ну йди глянь.
А флецик не дуже старий чи так?
А ну, старий?
Ну нема ціни, значить, може бути старіший трохи.
50, я, наверное, 40 даже може бути.
Може.
Німецький, наверное, чуєш? Що, то ключ, Слав, чи що?
І все ще якась мідяха.
Де мідяха? Проволока?
Ось якась.
О, інтересно.
Проволока м'ята.
А що це? Та це якийсь...
Та давай це мідяха, це в отдельну торбу.
Це може бронза, блін.
Та що та бронза нам? Мідяха. Бронза вона доволі тверда.
Ох, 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 потрепали нерви, блін. <laughs> Під деревом. Бац, зажигалка крікет. На жаль. Прохладно сьогодні, прохладно. Мінус 2 зараз, вже було мінус 6, коли виїжджали. А вже вечоріє, то трошки пішло в плюс. Так, знахідка камрада, ось така піндюра кругла. Мабуть, якийсь ліхтарик був, чи що воно, напишіть. Ложку підняв. Коли ліс садили, тут, коротше, блін, куча сигналів навкруги. Мабуть, їли, кинули, клеєм нема. Ну, коротше, дішман радянський. Ну, десь 70-ті роки, 70-ті, 60-ті. Ну, кажуть, одні пробки, я такий алюмінієвий крокодильчик, клемник. І ще й старий. Сонечко вже сідає. Ось такий шмат знайшов цвітного. Воно чи бронза, чи мідь. Не знаю. Якщо знаєте від чого, напишіть, ну цікаве дуже. Таке цікавеньке. І таке важке воно. Може ручка від чогось. Так, пішли находки тільки на ті, що треба. Напільник чорний ось такий. Йдемо далі. Тепер зрозуміло, що то за фігня була. Дивіться, що я знайшов. Тинць. Бронзовий ніж. Скіфи або ямники. Кімерійці десь оттуда. Він ще такий гостренький, блін. Охренеть, це находочка. Вже темніє, трішки підсвічую. Трішки підсвічую. Класний ножик. Офігезний.
Ну, я думаю, ви знаєте, що це. Так, копнув, короче, коробку з-під вазеліна. Відкрили, короче, там влага була. Ну і вазелін, наверное, був, оставався. Такое.